Переходимо до наступного етапу A – прохідність дихальних шляхів алгоритму MARCH. Почнемо з перевірки свідомості. Для цього ми використовуємо акронім А В П Ю. Якщо поранений знаходиться на літері A, він в свідомості, він підтримує з нами розмову. В даному випадку поранений не підтримує з нами розмову, тому ми переходимо до іншої літери, літера В. Це реакція на голосовий подразник. Друже, друже, ти мене чуєш? Поранений не реагує, тому ми переходимо до наступної літери, літери П. Реакція на біль. Для цього тиснемо кісточками пальців на верхню губу. Реакції немає. Значить, поранений знаходиться на літері Ю, тобто він не реагує на жоден з попередніх подразників. Тепер маємо перевірити, чи він дихає самостійно. Для цього ми маємо спочатку оглянути ротову порожнину. Розстібаємо пасок шолома та переходимо до огляду ротової порожнини на наявність сторонніх предметів. Це ми розглянемо на манікені. Відкриваємо рот, не запрокидуючи голову та не виводячи щелепу. Шукаємо сторонні тіла та пошкодження ротової порожнини. Якщо ми виявили сторонні тіла, повертаємо голову на бік та підручними засобами очищаємо ротову порожнину. Після очистки переходимо до відкриття дихальних шляхів. Ми маємо зняти шолом та бронежилет. Знімаємо шолом з підтримкою голови, знімаємо бронежилет. Для безпечного зняття бронежилета підводимо руку під плиту, укладаємо долоню на обличчя пораненого для захисту його носа. Якщо нижня плита дуже висока, ми можемо верхню плиту підкласти під голову. Після цього переходимо до відкриття дихальних шляхів. Для кращої візуалізації ми це також відпрацюємо на манікені. Для того, щоб відкрити дихальні шляхи, ми маємо запрокинути голову та вивести щелепу. Після відкриття дихальних шляхів ми перевіряємо дихання методом бачу, чую, відчуваю. Максимально низько нахиляємось над пораненим. Моє вухо та щока намагаються почути та відчути дихання. Очі дивляться на грудну клітку, намагаються побачити рух грудної клітки. Долоня під грудиною намагається відчути рух грудної клітки. Я бачу, чую та відчуваю дихання. Тобто у нашого пораненого відсутня свідомість та наявне самостійне дихання. Це є показом для постановки назального повітроводу. Використовуємо назальний повітровід з аптечки пораненого. Він вже йде з лубрикантом. Відкриваємо упаковку та перевіряємо. Назальна трубка має по довжині бути від кінчика носа до козілка вуха. Дана назальна трубка ідеально підходить нашому пораненому. Якщо вона буде коротша, ми ні в якому разі її не будемо ставити. Якщо вона буде довша, то дана назальна трубка має кільце для регулювання довжини. Змащуємо лубрикантом.
Для постановки назальної трубки ми також тримаємо щелепу висунутою. Під кутом дев'яносто градусів до обличчя ми вставляємо її в праву ніздрю. Після встановлення назальної трубки ми маємо перевірити її роботу. Для цього, утримуючи пальцем, намагаємось почути дихання. Дихання є, значить, назальна трубка працює. Ми переходимо до її фіксації. Для цього використаємо лейкопластир з аптечки пораненого та фіксуємо назальну трубку. Таким чином, дихальні шляхи пораненого убезпечені від западіння язика. Якщо тактична ситуація дозволяє нам продовжити огляд за алгоритмом MARCH, ми переходимо до наступного етапу. Якщо тактична ситуація вимагає від нас залишити пораненого, ми маємо його перевести в стабільне положення. Це виконується наступним чином. Кладемо руку з того боку, на який ми будемо перевертати, догори. Згинаємо ногу в коліні та в лікті. Використовуючи ці важелі, ми повертаємо пораненого на себе. Для більш стабільного положення підтягуємо ногу та коліно. В такому положенні поранений знаходиться стабільно, його дихальні шляхи прохідні, захищені від западіння язика та блокування рвотними масами в разі блювання. На цьому допомогу на етапі A прохідність дихальних шляхів закінчено. Переходимо до наступного етапу R – дихання.